Отже, на діагностику та переробку заїхав РЕБ. Так от зробили його. Ну, люди тільки починаючі, але усім дорога, всі, хто хочуть хоч щось робити, чому ні. Отже, маємо два роз'єми XT60, один під акумулятор, інший напряму. От, через реле роз'єм під акумулятор стоїть як запасний. От. Через реле кнопка увімкнення загальна, дві кнопки вімкнення безпосередньо під кожен з джамерів. Одна ось і інша з іншого боку. Стоїть вольтамперметр, показометр з цього боку, так, і також під акумулятор, коли буде стояти акумулятор. Ну, а тут ми маємо два джамери, тобто вихід під два джамери через пігтейли, котрі напаяні. Отже, зараз перевіряємо, тестимо, аналізуємо, що у нас з джамерами, наскільки вони підлаштовані, тому що потрібно відповідно ці частоти, котрі є заявлені та написані, наскільки воно відповідає та на яку потужність налаштовано. От, трошечки переробимо, тут все укладемо. От, і скомплектуємо та відправимо вже. Отже, дивимось на спектральні характеристики даного модуля. Дуже близько, да, тобто бачимо, що він зроблений на лорі. Споживає 140 Вт потужності 7,5 ампери. Отже, маємо від 200, грубо кажучи, до 2300, да, 2300, так. Оце провали, це у нас відображається саме таким чином сигнали типу джамери, котрі опромінюються на базі лори. Прикрутив на 2500, 2700, вмикаємо, бачимо, маємо такий самий типу сигнал, але на іншій спектральній характеристиці. Отже, маємо від 2400, да, 2480 до 2700. Отже, йдемо далі. Зараз перевіряємо на потужності, все під'єднано, вмикаємо. Бачимо, на вході джамер бере 127 Вт потужності, на виході маємо 37 7,5 Вт, 45,7 dBm. Вон 6 ампер він на себе підбирає. Зараз вмикаємо. Ну, в холостому 200 мА. Так. Є така справа. Отже, перемикаємо на наступний, котрий заявлений як на 2,2. Отже, під'єднав, вмикаємо. Ну, бачимо, так, він видає у нас 135 Вт потужності, 135 Вт на вході, 6,4 ампери, 40 Вт на виході, 46 dBm. Хотів би відмітити один такий момент. Наприклад, якщо ми ставимо зараз діапазон 12 вольтів, бачимо, реле начебто світлодіод працює, але коли ми вмикаємо джамер, да, от, він у нас не вмикається. Тобі ж діапазон 12,6 вольти йому мало. Від 16 воно у нас стартує реле, і тільки тоді може щось відпрацьовувати. Тобі ж, коли у нас буде 16 вольт і вище, тоді може спрацювати дане реле. Тобі ж, якщо машина буде в режимі генератора працювати, тоді ще нічого. А якщо це буде якийсь акумулятор, то він не відпрацює. Да, бачимо, і один, і другий джамер відпрацьовує від 12 вольт, і тоді ток проходить повністю через реле. Якщо у нас менше, ніж потрібна напруга, ніж 16 вольт, тоді у нас реле не відпрацьовує належним чином. Під даний РЕБ виготовив дві антенки, ось такі антеннички. Вони у нас ідуть, міряємо КСВ від, ну, якщо дивимося, до 2,2, тобто від 2,2 до 2,2, то ми маємо від 1,7 до 3,9. Тобто такі ось широкополосні антени. Найліпші результати маємо якраз в заявленому діапазоні від 2,3 до, ну, 3, 3,3. Це у нас результати дорівнюють 1,07 і 1,2. От. Відповідно 52 Ом та 60 Ом хвильового супротиву. Друга антенна має такі ж самі схожі характеристики, але бачимо, трошечки є у нас підйом і потім спад, але знов таки це на частоті 3,6, і знов таки це КСВ 1,6, хоча хвильового супротиву маємо 84 Оми. От, що не є відповідальним. Тут ми маємо 49 Ом на частоті 3,9. От. Знову таки дивимось на діаграмі Сміта. От. Найліпший результат у нас показує на частоті І 9, да, це 52 Ом супротиву, КСВ 106. Також зробив два піктейли на задану частоту на 142 кабелі RJ142. Кабель себе зарекомендував добре, має мінімальні втрати на даних частотах. Отже, 1,5-метрова довжина, сказали, буде достатньо для замовника. Зараз це все збираємо і перевіряємо вже загалом в робочому стані. Дивимось, що маємо на виході. Отже, зараз тестуємо РЕБ вже загалом, увесь, безпосередньо з антенами. Вмикаю, подав живлення, є, вимкнулась кнопка. І йдемо по черзі. Вмикаємо перший. Все у нас працює, все дуже добре. Вимкнув, вмикаємо другий. Також все працює, все дуже добре. Отже, на цьому у мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім па-па.